Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо, мене звати Сергій Стуканов. Далі говоримо про фейки, а саме про новий фотофейк, який шириться в соціальних мережах. Це зображення, на якому нібито банкомат Приватбанку повідомляє чоловікам призовного віку, що їхню картку буде вилучено, а за деталями потрібно звернутися до Т Ц К. Ця вигадана історія активно циркулює в проросійських каналах, там її супроводжують фото коментарями про нібито автоматичне блокування банківських рахунків в рамках мобілізації. Реакція аудиторії передбачувана – зростання тривоги, обурення та недовіра до українських інституцій. Проте при детальному аналізі аналітики проєкту StopFake помітили, що фото відредаговане, та й сам пристрій на зображенні ніякий не банкомат, а термінал. Ба більше, вдалося знайти оригінал зображення, світлину, зроблену ще в дві тисячі сімнадцятому році під час масового збою в банківських системах в Миколаєві. Унікальний код помилки на екрані та силует чоловіка в смугастій футболці точнісінько, як на тій старій світлині. І все це доводить, фото просто підробили, замінивши текст на потрібний фейкоробам. Про те, як розпізнати цей фотофейк, чому такі маніпуляції вкидають саме зараз і на яких страхах суспільства вони паразитують, ми розпитали у фактчекерки проєкту StopFake Ханни Дейниченко. Насамперед розберемо в деталях, як вдалося встановити, що це змінене фото, якими були ознаки підробки, пояснює фактчекерка.
Отже, в мережі поширився фейк. Це фото, нібито екран банкомату, на якому написано, що ми не можемо повернути вам вашу картку, за подробицями звертайтеся до місцевого Т Ц К. Ми з'ясували, що це фейк. Насправді тут трошки комічно вийшло, тому що на дисплеї написано, що це банкомат не може вам повернути картку, але люди, які користуються Приватбанком, їм одразу видно, що насправді на фото термінал, у них екран трошки по-іншому виглядає, в банкоматі екран більш такий вдавлений, він білого кольору, а не чорного. І, ну, так ми якби здогадалися, що це фейк. Зробили в мережі пошук по ключовим словам, просто помилка на терміналі, і, власне, знайшли оригінал фото, який був зроблений ще в дві тисячі сімнадцятому році в місті Миколаїв, коли на Приватбанк було здійснено хакерську атаку і їх термінали в місті не працювали. Ми встановили, що це одна й та сама фотографія, тому що там на дисплеї написано унікальний код помилки, він, власне, збігається, а також тому, що фото екрану робив чоловік у смугастій сорочці, і він трошки відображається в екрані, і на обох фотографіях це видно. Але водночас тут важливо зазначити, що по зворотньому пошуку Google, як було б Логічно завжди спростовувати фейки такого плану. А в нас його спростувати не вийшло, тому що пропагандисти дещо відредагували фотографію і поміняли ракурс. А скоріше за все, якраз цією метою, щоб це виглядало якомога правдоподібніше. Тому, власне, цей фейк було спростувати трохи складніше. Мета – це поширити негативні, дуже такі віральні, сильно заряджені емоції. А якщо мова про українську аудиторію, то це, звісно, якусь паніку, розгубленість, розпач, хвилювання. Але мені здається, що цей фейк скоріше направлений на російську аудиторію, і для них, напевно, це про якусь зловтіху, тому що росіяни дуже люблять контент там, де в Україні все погано, в Україні все жахливо, українці там страждають, вони його з величезним задоволенням поширюють, розповсюджують і сприймають абсолютно некритично.
Чому тема мобілізації та банків зараз стає мішенню для таких інформаційних атак? Ханна Дейниченко аналізує, яку мету переслідують автори таких вкидів.
Насправді, подібні дезінформаційні атаки проти банків чи інших державних структур дуже поширені, дуже схожий, ну, майже дослівний фейк, навіть таким же способом зроблений. Ми вже спростовували десь рік тому, але тоді історія була в тому, що банкомат нібито встановив обмеження, чоловікам призовного віку тепер видають не більше ста гривень. Тобто ці фейки бувають ось такого рівня, досить примітивні. Або, наприклад, ще було про те, що виробництво гривні переносять в Польщу без будь-яких доказів. Бувають і більш такі витончені, вигадливі маніпуляції даними. Наприклад, був ще фейк, нібито в Україні забороняють криптовалюту, там на основі інтерв'ю одного з чиновників, хоча насправді йшлося тільки про створення законодавчого врегулювання цього типу валюти. Але ці всі фейки, які б вони не були, вони завжди зводяться до одної ідеї, що нібито банки, будь-які інші там установи, приватні там чи державні інституції, вони діють проти українських громадян, вони їм псують життя, запроваджують такі абсурдні тиранічні обмеження. І, ну, зрозуміло, що здебільшого ці заяви або абсолютно вигадані, або принаймні надзвичайно перебільшені і позбавлені контексту. Їх мета – це не вносити якийсь конструктив і започаткувати якусь дискусію, ні. А тут мета виключно поширити панічні настрої.
Фотофейки на кшталт цього не лише вводять в оману, але й підривають довіру до державних інституцій. Як звичайним громадянам вчасно розпізнати подібну маніпуляцію і не стати її жертвою? Поради дає фактчекерка проєкту «StopFake».
Тема мобілізації дуже жива, дуже активна. Зрозуміло, що вона емоційно заряджена для українців, і справді це галузь, в якій є багато проблем, багато якихось гучних інцидентів, і чим пропаганда дуже активно користується. То найбільш свіжий приклад – це ракетні удари по Т Ц К З ними було пов'язано дуже багато фейків, які тут же почали з'являтися в мережі. Наприклад, багато пишуть про те, що українці радіють цим ударам, пишуть, що українці навпаки от масово дуже готові скидати координати цих Т Ц К російським спецслужбам. Навіть ми бачили фейкове відео, де українці нібито в барі дивляться на телевізорі запис прильоту і святкують. Або була ще новина, що в зв'язку з ракетними ударами діяльність Т Ц К починають переносити там в житлові будинки тощо. Тобто ця тема присутня постійно з самого початку повномасштабного вторгнення, напевно, і просто загострюється на тлі різних актуальних інфоприводів. Не читати незнайомих джерел, взагалі старатись уникати джерел російською мовою, не поширювати інформацію, в яку ти ретельно не вчитався. Але в контексті саме цього фейку ще хотілося б сказати, якщо є старші родичі, які поширюють такий контент, такі матеріали або сприймають його некритично, то важливо з ними спілкуватися, важливо пояснювати їм правила інформаційної гігієни і, можливо, навіть ділитися власними авторитетними джерелами, рекомендувати їм, що читати, щоб не стати мішенню російської пропаганди.
Ми слухали коментарі та поради фактчекерки проєкту «StopFake» Ханни Дейниченко ось про цю цікаву історію, як взяли давню досить стару світлину, навіть не банкомату, а терміналу Приватбанку, замінили просто на екрані напис і, відповідно, втулили туди маніпулятивну інформацію. Друзі, щоби не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. От ви знаєте, я особисто зараз, коли стикаюся з якимось зображенням, із якимось текстом незрозумілим, то одразу у мене вже автоматично виникає думка, а можливо це підробка. Сподіваюсь, що у вас уже також є така рефлексія.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.